Огляд BYD Atto 2, автомобільний блог. BYD Atto 2 – китайський виклик європейським електрокросоверам, чи вартий він вашої уваги? Електрифікація автомобільного ринку – це вже не тренд, а реальність. І якщо раніше в цьому сегменті домінували європейські та американські бренди, то сьогодні на сцену впевнено виходять китайські виробники. BYD – один з найяскравіших прикладів цієї тенденції. Компанія, яка всього пару років тому була відома як великий виробник акумуляторів, тепер активно завойовує європейський ринок електромобілями, пропонуючи конкурентоспроможні моделі за привабливими цінами. Нещодавно мені довелося познайомитися ближче з одним з найцікавіших представників лінійки BYD – компактним кросовером Atto 2. І, зізнаюся, мої враження виявилися досить неоднозначними. З одного боку, машина дійсно вражає своєю ціною і оснащенням. З іншого, є ряд моментів, які викликають питання і змушують задуматися про доцільність вибору саме цієї моделі. Ціна як головний аргумент. Безумовно, одним з найвагоміших факторів, що привертають до BYD Atto 2 увагу потенційних покупців, є його вартість. На старті продажів версія Boost пропонується за ціною від 30 850 фунтів стерлінгів. Це дійсно привабливо, особливо якщо порівнювати з конкурентами, такими як Kia F3, Skoda Elroq або Hyundai Kona Electric. І тут важливо розуміти, що за ці гроші ви отримуєте досить непогане оснащення: тепловий насос, бездротова зарядка телефону, обігрів рульового колеса і передніх сидінь, камера 360 градусів, великий сенсорний екран і 17-дюймові легкосплавні диски. Але варто пам'ятати, що ціна – це лише один з аспектів вибору автомобіля. Важливо оцінювати й інші фактори, такі як запас ходу, динаміка, комфорт і якість збірки. Дизайн та інтер'єр, європейський підхід. Зовні BYD Atto 2 виглядає досить сучасно і навіть, можна сказати, європейськи. Дизайн кросовера не викликає різких емоцій, але і не відштовхує. Він досить стриманий і універсальний, що дозволить йому гармонійно вписатися в міський пейзаж. Інтер'єр також виконаний в сучасному стилі. Тут немає надмірностей і кричущих елементів декору. Переважає мінімалізм і функціональність. Приємно відзначити використання веганської шкіри і якісних матеріалів обробки, що створює відчуття преміальності. Однак, як і в багатьох сучасних електромобілях, в салоні BYD Atto 2 практично відсутні фізичні кнопки і перемикачі. Практично всі функції управління зосереджені на великому сенсорному екрані. І це, на мій погляд, є серйозним недоліком.
Під час руху відволікатися на сенсорний екран небезпечно, а постійні повідомлення про те, що водій відволікається, швидко починають дратувати. Хоча наявність кнопок для вибору режиму руху, запуску зупинки, регулювання гучності та попередження про небезпеку – це, безумовно, позитивний момент. Запас ходу і динаміка – компроміси неминучі. Запас ходу – це один з ключових параметрів будь-якого електромобіля. BYD Atto 2 у версії Boost пропонує пробіг WLTP до 214 миль, а у версії Comfort – до 261 милі. На папері ці цифри виглядають цілком гідно, але в реальних умовах експлуатації вони можуть бути значно нижче. Як справедливо зауважив автор оригінальної статті, необхідно враховувати зниження дальності польоту на 15-20 при різних режимах водіння. Що стосується динаміки, то BYD Atto 2 не є ракетою. Версія Boost розганяється до 62 миль на годину за 7,9 секунди, а версія Comfort – за 7,7 секунди. Це цілком прийнятні показники для компактного кросовера, але не варто очікувати від нього якихось видатних результатів. Однак варто зазначити, що BYD Atto 2 пропонує кілька режимів їзди, включаючи Eco, Normal і Sport, а також снігове поле. У режимі Sport машина демонструє трохи більш динамічну поведінку, але в повсякденній експлуатації найкраще використовувати режими Eco або Normal, щоб максимально збільшити запас ходу. Керованість і комфорт – є над чим попрацювати. Керованість BYD Atto 2 можна охарактеризувати як нейтральну. Машина досить стійка на прямій і непогано тримає дорогу в поворотах, але не викликає особливого захоплення. Рульове управління легке і інформативне, а коло повороту досить малий, що полегшує маневрування в міських умовах. Однак комфорт підвіски залишає бажати кращого. На поганих дорогах машина відчутно трясеться і стукає, що може бути виснажливим в тривалих поїздках. Втім, автор оригінальної статті справедливо зазначив, що це характерно для багатьох сучасних електромобілів. Відсутність режиму гальмування однією педаллю – ще один мінус. Цей режим особливо корисний при їзді по місту, так як дозволяє сповільнювати машину без використання педалі гальма. Гарантія та обслуговування – важливі фактори. BYD пропонує досить привабливу гарантію на свої автомобілі до 6 років або 93 120 миль, залежно від того, що настане раніше. А на акумулятор надається гарантія на 8 років 120 000 миль. Це, безумовно, є серйозною конкурентною перевагою, так як дає покупцям додаткову впевненість в надійності автомобіля. Однак варто враховувати, що мережа дилерських центрів BYD в Європі поки ще не так розвинена, як у деяких конкурентів.
Тому, можливо, обслуговування і ремонт автомобіля можуть представляти деяку складність. Висновок: чи варто купувати? BYD Atto 2 – це цікавий і перспективний електромобіль, який пропонує привабливу ціну і непогане оснащення. Він може стати хорошим вибором для тих, хто шукає доступний і практичний електрокросовер для міської їзди. Однак, перш ніж прийняти остаточне рішення, варто уважно оцінити всі за і проти. Не варто забувати про компроміси, пов'язані з запасом ходу, динамікою, комфортом підвіски і розвитком мережі дилерських центрів. Якщо для вас пріоритетними факторами є ціна і практичність, а запас ходу і динаміка не мають вирішального значення, то BYD Atto 2 може стати відмінним вибором. А якщо ви шукаєте електромобіль з видатними характеристиками і розвиненою інфраструктурою обслуговування, то варто звернути увагу на конкурентів. В цілому, BYD Atto 2 – це хороший старт для китайського виробника на європейському ринку. І, якщо компанія продовжить удосконалювати свої моделі і розвивати сервісну мережу, то вона зможе зайняти гідне місце в сегменті електромобілів. Я впевнений, що майбутнє за електромобілями, і BYD один з тих, хто активно формує це майбутнє.